У нас сьогодні в гостях власник кав'ярні Coffee in Action, чемпіон Великобританії по приготуванню кави в джезві Вадим Грановський.
Привіт.
І сьогодні ми приготуємо каву по-східному, і це може зробити кожен. А Вадим нам підкаже тонкощі приготування саме кави в джезві.
Дійсно, смачну каву в джезві зможе приготувати кожний, дотримуючись дуже простих правил. Перше, це кава має бути змелена безпосередньо перед приготуванням.
Скільки грамів кави ти використовуєш на одну джезву?
Десь сім-вісім грам кави, десь три е, чайні ложки, е, в залежності від вашого смаку. Вода зупиняється в тому місці, де найвужче місце джезви. Далі пісочок або газова плита, або вугілля. В якомусь етапі треба роз-, розмішати, дуже ретельно розмішати. Більш того, ми маємо утворити таку собі плівку, яка потім перетвориться в, в корок, який блокує процес газообміну, тобто з кави не втікають ароматичні речовини, туди не потрапляє кисень. Тому дуже повільно ми підвищуємо температуру, екстрагуємо масла з меленої кави. Саме тому вона така смачна. Таку каву треба пити дуже маленькими е, ковточками. Цукор – цікаве питання. Деякі колеги кажуть, що цукор не потрібно з кавою використовувати, а я рекомендую спиратися на власний смак. Дуже велика різниця між додаванням цукру як інгредієнту, з яким ти готуєш каву, або додавати цукор потім, коли ти вже розмішуєш цукор у готовій каві.
Угу. Смак буде відрізнятися.
Смак буде відрізнятися, звичайно, краще смакує, коли ти зразу додаєш цукор при приготуванні.
Чому саме кава стала справою твого життя?
Одного разу я попробував каву, яка для мене зупинила час.
Ого, так буває.
Смак, смак, аромат, відчуття зупинила час. Я потім довго думав, чому саме ця кава. Саме так я познайомився з концептом свіжого кави, свіжого обсмаження. А вже потім я опинився на острові Балі, де я почав вивчати каву і е, з'явився і зріс цей емоційний зв'язок. Кава готова. Пропоную отримати від неї насолоду.
З задоволенням. Вадим, дуже тобі вдячний за зустріч, за те, що нам розказав, як готується добра кава, і надіюся, ще з тобою неодноразово зустрінемося.
Було приємно.
Мені також.
Смачної вам кави. Валентин, каву треба дегустувати професійно, ось таким звуком. Смачно.
Дуже.
Ні, реально смачно.